Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про цікаве та корисне, а про що саме дізнаєтесь трішки пізніше. Сидить дівка в коморі, а коса її на дворі. Хто за косу потягне, ту дівку витягне. Що це, малята? Ну ж бо, подумайте. Я гадаю, що всі здогадалися, що це морква. В землі ріс, зростав, сонце й дощик зустрічав, червоний бочок для борщу помічничок. Що це, діти? Всі здогадалися, що це бурячок. Кругле, рум'яне, на гілці висить, діткам на радість в кошик летить. Ну ж бо, подумайте і скажіть, що ж це таке? Звісно, що це яблучко. Жовта, зелена чи руденька, на гілці висить солоденька. Хто її скуштує, той радість відчує. Ну ж бо, скажіть, що це? Молодці діти, всі здогадалися, що це груша. Це все овочі та фрукти, які не тільки смачні, але ще й корисні, бо в них живуть вітаміни. А вітаміни мають свої назви. Ось сьогодні ми з вами й поговоримо про вітаміни, і ви дізнаєтесь багато цікавого. Зараз я вас познайомлю з вітамінами групи А. Вітамін А допомагає очам добре бачити, рости міцними та сильними, захищає наш організм від хвороб і мати здорову шкіру. У яких же ж продуктах є вітамін А? В моркві, в гарбузові, в манго. Зараз ми з вами познайомимося з вітамінами групи В. Вітаміни групи В – це ціла родина вітамінів В1, В2, В6, В12 та багато інших. Навіщо ж нам потрібен вітамін В? Він нам потрібен для того, щоб мати силу і енергію для ігор, навчання, щоб добре думати, запам'ятовувати, бути спокійними та в гарному настрої, підтримувати роботу м'язів і серця. В чому ж міститься вітамін групи Б? Він міститься в горохові, в квасолі, в яйцях, в молоці, в сирові, в рибі та ще в багатьох продуктах.
Настав час поговорити про вітамін С. Вітамін С допомагає захищати організм від мікробів і вірусів, швидше одужувати, якщо захворів, мати міцні ясна та зуби і бути бадьорим і активним. У яких же продуктах міститься вітамін С? В цибулі, лимоні, апельсині, солодкому перцю, в полуничці. Діти, продовжуємо далі говорити про вітамін Е. Вітамін Е допомагає нашому організму зміцнювати м'язи, мати здорову шкіру та волосся, захищати організм від хвороб і підтримувати роботу серця. В чому ж міститься вітамін Е? Він міститься в брокколі, в горіхах, в авокадо та в насінні соняшника. Поговоримо про вітамін К. Вітамін К допомагає нашому організму швидко загоювати ранки, зміцнювати кістки, підтримувати здоров'я судин і серця. В чому ж міститься вітамін К? Він міститься в капусті, в шпинаті, в зелені, кріп та петрушка, в огіркові та ще в багато яких продуктах. Ось так, діти, вітаміни дуже корисні і важливі для нашого організму. Кожна група вітамінів, як начебто пазлики, доповнюють та наповнюють наш організм. Якщо ж в картини не вистачає хоча б одного пазлика, то картина виходить негарна, так і в нас, в людей. Якщо в організмі не вистачає хоча б вітамінів однієї групи, то наш організм страждає і може людина навіть захворіти. Дітки, ви вже зрозуміли, що вітаміни потрібно вживати, щоб бути здоровими. І ви вже знаєте, в яких овочах та фруктах містяться вітаміни. Діти, бажаю вам всім міцного, міцного здоров'я!